Американські військові з'явилися на навчаннях «Запад-2025». Принаймні, один з них на відео розмовляє російською. Потисли руку міністру оборони Білорусі Віктору Хреніну. Той сказав, що ми покажемо все, що вас цікавить, все, що хочете. Ви можете піти туди і подивитися, поговорити з людьми. Слово інсинуації з його вуст прозвучало, ну як же ж без цього. Візит американських спостерігачів білоруські медіа вже визначили як несподіванку. Хоча насправді сюрпризом такі речі може назвати лише той, хто не в курсі потеплення стосунків між Трампом і Лукашенком. Ну, нагадаю, що США послабили санкції проти білоруської національної авіакомпанії «Белавіа», дозволили їй купувати компоненти для свого флоту, який включає літаки «Боїнг». І Трамп хоче найближчим часом знову відкрити посольство США у Білорусі, нормалізувати зв'язки і відновити економічні та торгівельні відносини. Напевно, в Кремлі не перестають заливати шампанським. Отже, що це говорить? Що означає візит військових офіцерів США до Білорусі, з якою метою? Ми про це поговоримо із нашим гостем. Євген Дикий, ветеран, військовослужбовець у минулому, командир роти батальйону «Айдар», військовий експерт, який нещодавно заявив, що для того, аби зима стала справді відчутною для Росії, Україні варто серйозно вдарити по їхній нафтопереробці. А ще ми поговоримо, чому саме українські дрони вже на сьогодні краще за російські і як змінюється їхнє виробництво. Отже, Євген до нас вмикається. Пане Євгене, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Євгене, ну насамперед, як ви відреагували на те, що офіцери Сполучених Штатів відвідали навчання у Білорусі?
Ну, з сумом відреагував, звичайно ж, радіти тут абсолютно нічому, сильно дивуватись теж нічому, але ви абсолютно правильно в підводці сказали, що Трамп взагалі намагається всіляко нормалізувати режим Лукашенка, як він вже нормалізував режим Путіна. Він намагається налагодити з ним стосунки, повернути його, так би мовити, в цивілізований клуб. Але все одно кожний наступний крок все ж таки, ну, що називається, оце от дніще все поглиблюється. От, чесно кажучи, все ж таки саме візиту на білорусько-російські маневри американських військових, чесно кажучи, не чекав. Хоча, з іншого боку, от після того, як ті самі американські військові стелили червону килимову доріжку перед Володимиром Володимировичем, ну, чесно, ну чому вже насправді дивуватися? От все одно кожного разу, коли пробивається черговий рівень дніща, все одно трохи дивуєшся, але загалом картина зрозуміла. Ми говоримо про велике кохання. От 47-й президент США Дональд Трамп не любить демократію і дуже любить диктаторів.
І 47-й президент США Дональд Трамп допомагає всім диктаторам, яким тільки може. В першу каденцію ним був, можна сказати, обласканий буквально товариш Кім Чен Ин. От, ну, в цю каденцію в нього набагато ширше поле діяльності. Тут Путін потребує допомоги, і Трамп йому з моменту свого обрання, Трамп цю допомогу йому надає, надає і надає. При тому Путін навіть абсолютно невдячно до цієї допомоги ставиться. Фактично ноги об нього витирає, а він продовжує йому допомагати. Ну, от тепер в цю колекцію додався ще й Лукашенко. Побачимо, хто буде наступним. Мені от прям цікаво. От трошки шкода, чесно кажучи, що не дожив диктатор-людожер Бокаса, от який був саме, ну, офіційним таким публічним людожером. От мені здається, що це був би ідеальний об'єкт для закоханості 47-го президента 200-літньої демократії. Ну от, на жаль, це та крива реальність, в якій ми зараз живемо. Дональд Трамп любить диктаторів, Дональд Трамп не любить демократію і демократів, і Дональд Трамп, відповідно, допомагає першим і руйнує друге.
Ну, насправді, це серйозний сигнал для наших сусідів, для Польщі, яка закрила і кордони закрила для Білорусі, і залізницю закрила. Це для країн Балтії є реакція від естонської влади. Можливо, це пришвидшить прийняття рішень. Ну, не знаю, от, ну, Польща вже тиждень живе фактично в режимі тривог і прильоту шахедів.
Яких? Ну, відверто кажучи, я дуже якраз боюсь того, що це може пришвидшити прийняття одного рішення. Припинити допомогу Україні, щоб не бути втягнутими в цю війну. От я дуже боюсь, що польське суспільство прийме саме таке рішення. Тим більше, що російська пропаганда і її агенти в Польщі, а їх там не менше, ніж в Україні, насправді, вони дуже активні, так вони зараз польське суспільство дуже в цей бік штовхають. Реакція польських посадовців, на щастя, поки була дуже здоровою, дуже правильною. При тому в цій реакції виступили одним фронтом два непримиренних ворога у внутрішній польській політиці, власне, голова уряду Дональд Туск і президент Навроцький. От їхня реакція була саме спільною, що дуже важливо, вона була здоровою і правильною. Навроцький, можна сказати, пройшов перший, принаймні, такий серйозний тест, бо ми ж з вами дуже добре знаємо, що Україну він не любить, українців він не любить, активно експлуатував антиукраїнські тези в виборчій кампанії, але все ж таки виявилось, що колишній директор Інституту національної пам'яті Польщі має пам'ять не лише щодо Волинської різанини, але він також має пам'ять, що кожного разу, коли поляки і українці виступали не спільним фронтом, приходили москалі. От, і от, слава Богу, виявилося, що Навроцький це добре пам'ятає, і він виявився таким класичним правильним польським націоналістом, який дуже не любить українців, але чудово розуміє, що москалі це набагато страшніше. От, Тобто польський політикум поки перший іспит витримав. Але проблема в тому, що Польща демократична країна, є суспільство, і все суспільство зараз шалено вкидають саме оці от тезу, що єдиний спосіб для Польщі не опинитись у вирі війни – це припинити допомагати в цій війні Україні, стати нейтральною, умити руки. Да, причому нас прямо звинувачують, що ми Польщу втягуємо в війну. І в цій ситуації, на жаль, політика Вашингтона дуже допомагає саме прокачуванню таких тез. Ну, ні для кого не є секретом, що хоча Польща витрачає вже майже 5% свого ВВП на оборону, а Навроцький чітко пообіцяв, що з наступного року буде вже рівно 5%. Войсько польське наразі проводить величезні закупівлі озброєння з різних країн, причому обирають переважно найкращі зразки. Але попри це, все ж таки ключова концепція польської безпеки полягала в тому, що вони мають бути найнадійнішими, найвірнішими союзниками Штатів в Європі, і, відповідно, Штати за них впишуться. І от на них фактично, ну, на межі прямої вже атаки, от, ну, суто формально це навіть вже атака, але така, скажімо так, в лайтовій версії, без боєголовок, але це грубе порушення взагалі їхнього повітряного простору, а відповідно і їхнього суверенітету. І Вашингтон демонстративно умиває руки. І президент США каже, що а може ці дрони взагалі помилково залетіли. Хоча якраз в цій ситуації це виключено. Там достатньо просто поверхово подивитись на карту, де саме ці дрони літали. І, до речі, сам той факт, що вони всі були без боєголовок, ну, абсолютно чітко продумана російська розвідувальна операція, причому розвідувальна операція одразу на двох рівнях. І на військово-тактичному, бо вони розвідали дві із трьох загоризонтних РЛС, які взагалі стоять в Польщі. І ці загоризонтні РЛС, вони ж забезпечують протиракетну оборону не тільки Польщі, а всієї Європи. Це передній край саме європейської оборони. От дві із трьох РЛС облітали уважно з різних боків. Три бази повітряних сил Польщі, всі три, які є в східній частині країни, їх всі облітали і політали над саме над тою автотрасою, по якій іде найбільше вантажів в Україну. Ну, вибачте, в цій ситуації казати про випадковість, це... Але Дональд Трамп це сказав, і потім ще й Рубіо це повторив, що вони не впевнені, чи навмисно Росія це робила.
Не впевнені.
Ну, це, до речі, на заклик Польщі, Польща не закликала задіяти п'яту статтю. Але Польща закликала задіяти хоча б четверту статтю, саме про обов'язкові консультації країн НАТО. Я перепрошую, і де ці консультації? Щось я не бачу, щоб вони по факту відбулись. От, тобто Дональд Трамп фактично послав полякам дуже чіткий сигнал, що проти свого, я не знаю, як його назвати, він йому не друг, але він людина, в яку той закоханий.
Так.
От проти свого великого кохання Владимира Владимировича він навіть таких вірних союзників Штатів, як поляки, захищати не буде.
Це сигнал страшний. І от як на нього відреагує, це набагато страшніший сигнал, ніж, власне, російські дрони. Тобто росіяни провели, я ж кажу, і військову розвідку, але в першу чергу вони провели політичне тестування, чого взагалі варте зараз НАТО. І, на жаль, результат такий, що в Кремлі можуть танцювати, в Кремлі можуть відкорковувати шампанське. Їхній чи то агент, чи то просто закоханий дебіл, але в будь-якому разі 47-й президент США їх не підвів. От він знову зробив все найкраще саме так, як могли б хотіти в Кремлі. І от як на це вже відреагує польське суспільство і польський політикум, ну, боюсь, побачимо.
Так, поки що Білий дім офіційно нічого не коментував про візит військовослужбовців на навчання у Білорусь. Ну, а російська дронова атака проти Польщі, зрештою, вкотре продемонструвала, що спосіб завершення війни і мир на нашій землі залежить в першу чергу від героїзму і професійності українських збройних сил і виробничих потужностей українського ВПК. Вже сьогодні говорить про те, що буде навчання, про збиття шахедів на території Польщі скоріше, тому що в Україні небезпечно. <clears throat> Давайте тепер поговоримо про...
Якщо дозволите, маленьке уточнення. Наскільки я розумію, навчання буде, ми будемо передавати свій насправді унікальний безцінний досвід. В цьому сенсі дуже правильно сформулював Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, коли він сказав, звертаючись не тільки до поляків, а до всіх, власне, до всіх європейців, що час змінити парадигму, нам нема чому вчити українців, навпаки, вони єдині, хто можуть навчити нас, як протистояти Росії. Це дуже мудрі слова. Шкода, що поки це не мейнстрім, але дуже добре, що хоч хтось з впливових, ну, таких важковаговиків це принаймні вже публічно озвучив. Але спершу йшлося про навчання на території України. А далі в польських соцмережах піднялась дуже потужна хвиля, що це фактично участь в бойових діях, і от тоді вже на Польщу точно ще й законно нападуть. І от після цього пішла інформація, що ми будемо навчати поляків на їхній території. Тобто тут не про реальну небезпеку для польських військовослужбовців, а от якраз про ту загрозу, про яку я казав, про те, що російська дезінформація дуже сильно зараз працює в польському інформпросторі. І от те, що польські політики бояться послати польських солдатів в Україну навіть на навчання. Оце от саме про це.
Тепер давайте поговоримо про дрони і технології. Ви в цьому знаєтеся. Ви сказали, що українські дрони якісніші.
Ну, тут я, до речі, не найсильніший експерт все ж таки.
Ну от ви сказали, що українські дрони якісніші за російські.
Я, до речі, дуже рекомендую флеша все ж таки на такі теми запросити якось. Ну, але окей, да.
Ага.
Щось спробуємо.
Так в чому перевага? В чому перевага? І от <clears throat> сьогодні Паліса сказав, що Україна має дрони, які здатні знищувати реактивні шахеди. В чому наша перевага? Ну, якось так трошки додайте оптимізму.
Ні, наша перевага технологічна. Тут насправді всю цю війну йде шалена гонка дронів, власне, і протидронових засобів між нами і росіянами. На сьогоднішній день можна сказати, що дві наші армії і два наших оборонних виробництва, українське і російське, вони випередили всю решту світа на багато років. От реально, ну там мінімум на 5, це так, це я зараз дуже поблажливо до інших країн, насправді швидше років на 10-20. Такого унікального досвіду і розробки, і одразу бойового випробування дронів, ну от крім двох цих армій, немає ніхто навіть близько. Ну, так, от в порядку вже трошки сумно посміхнутись. Нещодавно, наприклад, в Пентагоні завершили п'ятирічну, підкреслюю, п'ятирічну програму, за підсумками якої вони протестували скид ручної гранати з дрона типу Мавік. Ну, це те, що робили на коліні в 15-му році. <laughs> Тобто, от вам реально 10 років відставання. Так, і це ми говоримо про Штати, про найсильнішу реально все ж таки армію світу, як би то не було. Так от, тому інші країни взагалі не порівнюємо, а от, на жаль, наші дві країни порівнювати весь час треба. І практично весь час виходить, що по технологіях ми на один крок випереджаємо росіян, потім вони встигаємо покористуватись тим, що ми розробляємо технології краще, ми гнучкіші саме в розробках цього, встигаємо отримати з цього дуже серйозні, скажімо так, бонуси на фронті. Але після цього вони копіюють цю нашу розробку, і далі вони нас починають випереджати по масовому виробництву. От таке враження, що в нас до біса таких от умовних там кулібіних, от які здатні винайти ну буквально будь-що. Але не вистачає Генрі Фордів, які здатні побудувати конвеєр. От росіяни навпаки, вони технологічно відстають від нас і на одне покоління техніки, але тут треба одразу уточнити, що покоління техніки зараз на фронті змінюється приблизно за 3 місяці. От раніше на зміну покоління техніки йшли роки. Зараз от приблизний цикл, коли з'являється новація, приносить свої переваги, а потім застаріває, бо її нейтралізують. Оце приблизно цикл трьохмісячний став. І от з таким кроком ми весь час випереджаємо росіян по розробках, а вони потім компенсують це більш масовим виробництвом. І от єдине, що вони здатні робити, це от давити масою. Але, на жаль, це здатні. І в плані саме дронів, де і вони, і ми, ну ні для кого ж не секрет, що і вони, і ми збираємо дрони з одних тих самих китайських деталей. Купуємо їх в одних тих самих навіть компаній-виробників китайських, на одних заводах. І в цій ситуації ми кожного разу випереджаємо по тому, як ці деталі скомбінувати в щось нове і класне, А вони після цього випереджають нас по тому, що вони здатні купити більшу кількість таких деталей і поставити більшу кількість мавп просто для фінальної цієї викруткової зборки. Отак весь час відбувається ця гонитва. Тобто технологічно ми і зараз попереду. До речі, ми свою програму дальніх дронів розробили повністю з нуля самі. От всі наші дальні дрони – це розробка останніх, власне, 3 років. До цього в нас не було навіть напрацювань попередніх по цьому. А росіяни ж так і не змогли з цим впоратися. Росіяни вирішили проблему дальніх дронів за рахунок ліцензії від Ірану. Їм під ключ поставили виробництво фактично. Більш того, а зараз, чесно кажучи, чим більше я на це дивлюсь, тим більше в мене враження, що насправді виробляє взагалі Китай, а росіяни роблять тільки саму фінальну зборку. От реально закручують останню гайку і клеють лейбочку. І тільки так вони цю проблему вирішили. У нас інша ситуація. Да, а Іран до того ці дрони розробляв 15 років. От на розробку такого ніби примітивного шахеда в них пішло 15 років. Росіянам вони результати цих 15 років дали під ключ, тільки просто збирайте. Ну от росіяни і збирають. А тим часом ми весь цей шлях пройшли повністю самі. Нам ніхто нічого готового в цьому плані не дав. Ну і на сьогоднішній день наші дальні дрони вже значно кращі, ніж російські. Їхні шахеди насправді беруть виключно кількістю. Саме тому їм доводиться робити певні паузи, щоб назбирати от саме кілька сотень шахедів, бо навіть кілька десятків вже неефективно. Але кілька сотень, на жаль, ефективно. Бо навіть якщо ми збиваємо 90%, то від кількох сотень 10% це, на жаль, суттєво. От їм доводиться брати тільки цим. Тобто шахед насправді легко збити. Проблема збивати, коли їх 500 одночасно. А наші дрони, навпаки, дуже непогано обходять їхні ППО. Це не означає, що там теж нема певного відсотка збиття, є, але не співставний абсолютно. І ми фактично ми постійно збільшуємо дальність досяжності цих дронів, вже вийшли за рубіж 3000 кілометрів. І все більше вдосконалюємо саме оце от обходження ППО і орієнтацію на місцевості. На сьогоднішній день наші дальні дрони по орієнтації на місцевості вже співставні з крилатими ракетами. А крилаті ракети це вважалась мегатехнологія, яка доступна всього кільком країнам в світі.
Ну так, технологічно ми випереджаємо, ми не можемо ще масштабувати. Те, що сьогодні заявив Паліса, що Україна має дрони, які здатні.
Можемо, але поступаємося в цьому сенсі. І поступаємося з кількох причин. Частина з них, скажімо, організаційні, і я б навіть вжив таке слово ментальні. Це певна зворотня сторона демократії, що в нас же ж всі мають між собою домовитися, нікому неможливо нічого наказати. В росіян цієї проблеми нема, все прямо навпаки. Але також є проблема фінансова. І оце та проблема, яку ми точно можемо вирішити, бо гроші насправді в країні є. Але якщо ми досі, от закінчується четвертий рік війни, скоро, за півроку буде п'ятий.
От 4,5, 4, скільки, 3,5 роки. 3,5 роки повномасштабної війни, а ми досі, ну, не знаю, як там, ви у Львові, я так розумію. От я не знаю, які у вас там приклади такого роду, але я, наприклад, як киянин, ну, просто кожного разу з захопленням дивлюсь, що от в нас зараз посеред війни копають нову гілку метро за 14 мільярдів гривень. Ну і так далі. От я думаю, що в масштабі кожного з українських міст, да, в якомусь містечку мови ніколи не було про метро за 14 мільярдів, ну там же так клумбочки роблять. От в масштабі кожного з наших міст, я думаю, ми бачимо ці місточки, клумбочки, ну а для багатих міст метро. От невже це все не може почекати до кінця війни? Невже ці гроші не можна перенаправити власне на ракети, на дрони? Тому що, ну, в нас стогнуть виробники. Вони кажуть, що в них задіяно максимум 60% від їхніх виробничих потужностей. Деякі кажуть, що конкретно в них взагалі третина десь задіяна. Просто через саме недофінансування. Тим часом експорт військової продукції також заборонений, тобто продати за кордон ти свою зброю не можеш, держава її в тебе не викупає. Ну от ти виробник, що ти робитимеш? Ну сядеш і куритимеш, просто чекатимеш, поки, можливо, знайдуться якісь волонтери, які в тебе щось додатково щось закуплять. Ну це абсолютно не діло. Якщо ми так до цього ставимося після 3,5 років Великої війни, ну то ми якась дуже багата країна і якась така країна, яка дуже не хоче перемогти.
Ну, ви знаєте, дуже часто таке враження складається. Не знаю, Євгене, чи ви чули, сьогодні повідомляли наші військові, що припинив працювати Starlink на лінії бойового зіткнення, півгодини не працював. Чи може вам відомо, яка причина? Потім Мадяр.
Ну, я це чув, я це бачив в медіа, але відповідно ніяк, ну, нічого крім того, що було в медіа, на жаль, не володію.
Не, так. І от, Богдан, можна 11-й файл, як виглядає дорога на Краматорськ? Ця фотографія з'явилася на ціні. Тобто це є захист логістичної дороги, дрони проти російських дронів, які...
Протидронова сітка, так.
Так, скажіть, от багато хто із волонтерів, з військових каже, що це взагалі дуже ефективний дієвий протидроновий захист. А чому ми
Так, це дуже просто, примітивно, але це працює.
це працює, але ну це ж ну недорого коштує, це, але воно рятує життя і дозволяє і вивозити поранених, і людей евакуйовувати. Як на вашу думку, а чому ми це не робили, ну, 2 роки тому, коли от дійсно війна перейшла на...
Ну, знаєте, 2 роки тому це ще й не було так актуально.
Угу.
2 роки тому насправді не було такої кількості дронів, і вони не літали на таку відстань, щоб становити саме загрозу для логістики. 2 роки тому варіант прострілювати дорогу – це тільки якщо ти підтягував з неї на відповідну відстань артилерію. А коли вже, вибачте, росіяни на такій відстані, що артилерія криє по дорозі, то від артилерійського снаряду ніяка сіточка тебе не врятує. А наразі ситуація помінялась. Наразі дронів, по-перше, накліпали таку кількість, а по-друге, вони тепер літають на більшу значну відстань, аніж відстань, на яку літає артилерійський снаряд. І таким чином, от 2 роки тому тільки ті дороги, до яких вже дотягувалась кацапська арта, от вони вже ставали непроїжджими. Наразі навпаки, арта туди не дотягує, а от дрони вже залітають. Це саме технологічна зміна, яка відбулась, я б сказав, навіть не за 2 роки, а це от впродовж останнього року настільки все помінялося.
Так, ну дивіться, що ми тоді будемо очікувати. Знаєте, сьогодні з'явилася інформація, Рьопке написав про можливі сценарії Путіна після навчань, що насправді завтра навчання завершується 16 вересня, розпочалися вони 12-го, 60 тисяч військ, які є на кордоні фактично із Польщею, що ці війська можуть не відвести. І такі сценарії цілком ймовірні, говорять.
Побачимо. Моя ставка все ж таки відведуть, бо все більш-менш боєздатно їм потрібне зараз в Україні на фронті. Ну, те, що вони зараз промацують Захід, те, що вони прогинають Захід, розвалюють єдність Заходу, це одна історія. Але це все ж таки гібридна історія. Ну, я не вірю, що вони ризикнуть безпосередньо почати саме війну на Заході, поки не закінчили війну в Україні. Ну, скажімо так, суто з військової, вони можуть бути божевільними в політичному сенсі. Але вони не настільки ідіоти в військовому сенсі, вони розуміють, що вони не потягнуть два фронти одночасно. От, тому, поки йде гаряча фаза у нас, Європа має певний запас часу. Інше питання – це запас часу на те, щоб підготуватися до оборони, чи це запас часу на те, щоб остаточно розвалитись зсередини і після цього капітулювати. Оце, ну, але це вже не наш вибір, це вибір європейців.
Так, ну що ж, ми тоді очікуємо коментарі. Зараз проснеться Трамп і буде коментувати. Цікаво буде почитати пояснення, а також як будуть реагувати наші...
Ну, гадаю, наш термін не коментуватиме все ж таки.
<laughs> Так, але, як то кажуть, з минулого тижня після атаки на Польщу наші сусіди змінили своє ставлення в тонусі, ну і війна ближче, ніж здається. <clears throat> Дякую, Євгене, за включення. Отже, про головні виклики для України, для світу, про навчання, які відбуваються в Білорусі, і американських військових, які чогось сюди приїхали. Дуже, дуже цікаво, що це за сигнали зближення Сполучених Штатів Білорусі і любов до Лукашенка. Євгене, дякую вам. Тихого, спокійного вечора. Слава Україні!
Навзаєм.